Вашій увазі будинок, село Козин, Обухівський район, по Старообухівській трасі. Ближче до центру села. Будинок йде двісті шістдесят квадратних метрів, ділянка в районі семи соток. Є багато паркомісць, десь чотири-п'ять авто, можна і більше тут вмістити, щоб постаратися. Всі комунікації заведені, є газ, світло, свердловина, септик з проливом дванадцять кубів. Світло три фази. Будинок зроблений із керамічної цегли тридцять вісім сантиметрів, мінвата утеплювач десять сантиметрів, плюс фасад, штукатурка, дерево. І моноліт іде перекриття перший, другий поверх, і моноліт іде також дах. Дуже якісна побудова будинка. Будинок відстоявся, також плюс. Вже, виходить, чотири роки, чотири зими простояв, то він себе гарно показав. Плиточка, все тут на місці. Всередині після будівельників, тут, бачите, тераса. Задній дворик такий гарненький є. Дуже гарна локація, тихе, затишне місце. Спеціально вибирав цю ділянку під себе, будував під себе. Старанно все робилося. Вулиця тиха, спокійна, затишна. двісті метрів, до речі, тут пляж. двісті метрів до води. Так що дуже гарна локація. Тут якраз свердловина. Сусіди поруч, але вони не відчуваються, їх, їх не так прям один за одним будинок не стоїть. Це великий також плюс. Водовідведення зроблено низом іде. Це вихід іде окремо з котельні, також великий плюс. Так зробили. Тут також є. Звісно, треба поприбирати це все. А так, паркомісць тут предостатньо. Покажу вам ось з цього боку. Тут якраз септик з проливом дванадцять кубів. Мотор, до речі, під ворота вже зроблений. Ну і такий будиночок. Якісно побудований, показав себе, не тече, нічого не тріщить. Якісний фундамент, якісна коробка. Треба починати тільки робити ремонт вже під себе, дизайнера наймати, розводку робити і так далі. Ціна дуже приємна, дуже цікава. В описі буде точна ціна вказана, як для Козина це взагалі недорого. Гарна ділянка. Бачите, ось вокруг сусіди не, вони далеко знаходяться, так не відчувається. Ну, окрім сусіднього будинку, так.
Так, давайте я вам планування розкажу зараз. Пройшов вам всю діляночку, показав. Сподіваюся, вам сподобалось. Не є проблема там доробити газон, автополив, це все можливо доробити. Конструктив будинка якісний, так? Хоча ми війшли, тут йде великі двері, такі масивні двері, так, гарні встановлені вже. Давайте ще раз швидко нагадаю. Йде тридцять вісім сантиметрів керамічна цегла, десятка йде, ось тут мінвата видно. Мінвата і фасад штукатурка з деревом. Ми війшли, такий передпокій з віконечком, Віконеч, вікна енергоефективні, сімдесятий профіль, сорок четверта плотність, хто знає, це найкраща плотність, яка може бути. Так? Далі йде тут речі, але це санвузол. На першому поверсі є обов'язково. І зліва велика вітальня. Планування є, можемо відправити. Багато вікон. Якісно побудований, моноліт, армопояса. Все це зроблено. З виходом на терасу. Якщо пам'ятаєте, ми тут були. В цій терасі я вам швиденько ще раз покажу. А тераса з таким заднім двориком. Також з вітальні є вихід на терасу, і також з кухні. Це кухня. Витяжка тут іде. Все зроблено. Також є дверцята на терасу з кухні. Такий, така кухня-вітальня. Гарних об'ємів. Класно також в будинку є три гардеробні, чотири окремі кімнати, три санвузли. Кімната на першому поверсі є окрема. Ось така тераса. Ой, яка тераса, перепрошую, така кімната. Далі йде гардеробна. Гардеробна є на першому поверсі своєму. І це котельня. Котельня, пам'ятаю, з окремим входом, щитова, тут три фази заведені. І котел йде Будерос. Один з найкращих котел, котли, котлів.
Газовий котел Будерос. Так? Така котельня. Давайте я вам швиденько планування першого поверха розкажу. Нагадаю, ми йшли праворуч, іде передпокій, двері, передпокій, санвузол. Потім іде тут кухня з виходом на терасу, вітальня з виходом також на терасу, окрема кімната. І тут йде гардеробна на першому поверсі, і також котельня вже з газовим котлом і окремим виходом. Другий поверх. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також, якщо подобається будинок, телефон контактний буде в описі, є всі месенджери, дзвоніть, пишіть. Опис буде точно вказаний, вся інформація буде вказана, ціна точно також. На другому поверсі є три окремі спальні, є дві гардеробні, два санузла і також є обов'язково, обов'язково є вихід на терасу. Тільки я трошки помилився, тут є три гардеробні, так? Раз, два і там ще третя. То всього чотири гардеробні в будинку. Це перша кімната. Це перша кімната. Нагадаю, метраж будинка двісті шістдесят метрів. Це загальний санвузол. Це загальний санвузол. Потім іде це перша гардеробна на другому поверсі. Пам'ятаєте, на першому була також поверсі гардеробна. Потім іде ось така кімната. Це друга кімната з другою гардеробною. Ось така друга гардеробна. Ще раз вам обійду її. Друга кімната, друга гардеробна. І третя спальня, мастер-спальня з третьою гардеробною на другому поверсі, а всього їх чотири гардеробних, і з третім санвузлом. І вихід також йде на терасу. Такий цікавий будиночок є в наявності. Сподіваюсь, я вас не заплутав. Я сам не заплутався, хоча міг. Це мастер-спальня, свій санвузол, своя гардеробна. Ми війшли тут своя кімната окремо, потім санвузол, ще гардеробна. І ця кімната також йде з гардеробною. Нагадаю, моноліт іде перекриття. Дах іде пе ве ха мембрана. Дуже якісний.
Не тече нічого, не протікає, гарно все утеплено. Мінвата, нагадую, утеплювач. Тобто стіна йде більше п'ятдесяти сантиметрів. Плюс все в моноліті. Давайте я вийду ще раз на фасад, покажу асфальтований під'їзд. Так, і будемо завершувати це відео. Дивіться на цей гарненький фасадик. Думаю, вам він подобається. Що подобається, ставте лайк. Дуже старався для вас записати це відео. Сподіваюсь, ви його оціните. Тоді буду закінчувати цей відеогляд. Всім гарного дня, до побачення.